Всім привіт! Сьогодні я буду грати 99 ночей, і зі мною буде мій брат Денис та мій друг Стефан. Я вже знімала таке відео, але сьогодні хочу ще показати обнову зимній біом і рибалку. Я роблю гру на трьох гравців і йдемо добувати дерево. До речі, у мене зараз є клас інопланетянин. Я його купила за 100 діамантів. Мені цей клас подобається, тому що, ну, там є райган, і тим райганом можна стріляти безкінечно. Типу, там не треба патронів купляти, там, шукати. Зараз я бачу будиночок з вудочками. Я беру собі одну вудочку, тому що я буду ловити рибу і лутаюся. Зараз я йду до Стефана, і ми рятуємо першу дитину. Зараз ми маємо вбити всіх вовків. А в той час Денис підтримує вогонь, добуває дерево та готує їжу. Стефан впав, хочу вбити всіх. Нам залишилося ще скільки там? Двоє залишилось. І тоді нам випаде ключик, і ми зможемо врятувати дитину. Там ще буде скриня. Сьогодні перший день, і я зразу хочу врятувати першу дитину. Тільки не знаю, де Стефан подівся. Він, напевно, вже пішов. Нам випав ключик, шкіра вовка і цього. І ключик зразу відкрив нам двері. Відкриваємо скриню, цікаво, що випаде. Хороший топор, хороша сокира. Ну, нормально. Зараз я беру дитину і болтик беру. Вже почалася перша ніч. Кладемо все те, що ми знайшли, і дитину також. Беремо метал і кладемо його в м'ясорубку. Мені треба знайти кролячу лапу, тому я вбиваю зараз кролика, і мені ще треба наловити чуть-чуть риби. То можна зловити рибу різних видів. Саме найкраще, як для мене, це є акула. Мені ще вона не попадалася, але я думаю, вона є. Ну от, мені зараз попалася железяка, желізо. Ловимо ще чуть-чуть риби. Вбиваємо кролика, і мені випала кроляча лапа. І їжу. І їжу. Зараз ми йдемо до торговця і купляємо хороший мішок. І зараз ще продамо зразу шкуру вовка. Я собі взяла коп'є. Не знаю, на що воно мені. У мене є вже река. Ну ладно, нехай буде на всякий випадок. Я тут назбирала чуть-чуть їжі, коли вбивала дитину. Я зараз беру дві кролячі лапи і я йду до зимнього біому. Я хочу собі зробити навушники. Навушники треба, щоб ми так швидко не замерзали.
Мені ще треба декілька шкур лисиць, тому я зараз буду лисиць вбивати. А шкур мені треба для того, щоб зробити собі шапочку. Я одного вбила, вони почули шум і зразу на мене всі побігли, капець. Я ще плюс в дерево врізалась. Все, добиваю. У мене перезагрузка, тому я зараз буду їх добивати коп'єм. На жаль, мені не попалася шкура, тому потрібно ще більше вбивати. Тут ще є багато ведмедів, олень навіть є, і багато луту, можна так сказати. Хочу тут залутатися. І ще плюс Денис помер. Круто! О, шкура! Шкура, прикольно. Зараз я їх буду добувати ще раз. Ну, я зараз буду їх добувати коп'єм. От і знадобилося мені. Забираємо, і я кладу, буду робити собі синю шапочку. Але якщо є більше шкур, то тоді можна зробити таку шапочку кращу. Я знову прийшла в зимній біом, і я бачу білого ведмедя. Я подумала, він застряг, то я його почала вбивати, але я відійшла в інше місце, і він почав за мною гнатись. Він біжить так швидко, що він мене може зразу вбити, він вбиває з двох ударів. Я сподіваюся, що він мене не наздожене. Зараз буде перезарядка мого рейгану і все, я можу програти. Так, в мене перезарядка, ще плюс сьогодні нападають. Чуєте цей звук? Давай швидше О! Стефан мені допоміг, він стрільнув з гвинтівки і випала шкіра білого ведмедя і багато їжі. Але шкіру забрав Стефан, ну нічого страшного, переживемо. Так, у мене є дуже багато стейків та морселя. І ми йдемо зараз вбивати наших культистів. Я думаю, що краще буду вбивати коп'єм, тому що воно сильніше так іде. Вбиваємо, нам ще чуть-чуть залишилось. Все, ми вбили всіх культистів. Нам випав кулон культистів. Стефан його кладе туди. Я готую собі супчик, щоб піти в подорож. Вони спасли другу дитину, а я хочу спасти ще третю. Я беру собі супчики і йду в похід. Я йшла і побачила таку будівлю та й вирішила залутати. Я вбиваю зараз культистів. Я не думаю, що там є їх багато, тому що будівля, можна сказати, маленька. Тут є там ще кімнати.
Тут є ще багато скринь. Мені випав діамант. Прикольно. Тут є ще мікрохвильова. Тут двері взагалі вибили з ноги. Іду наверх. Тут теж мають бути скрині, вроді би. І тут є ще культист. Треба ближче підійти, щоб його вбити. Ідемо відкривати скриню. Мені випали саженці. Чи арбалетчик, тому я його зразу вбиваю, щоб в мене не стріляв. Все, вбили. Випали патрони до гвинтівки. І відкриваємо скриню. Зараз буде ніч. Тут я шкафчики повідкриваю і заховаюся собі там на поличці. Тут є два болтика і вентилятор. Все, йдемо ховатися. Краще не на вулицю, бо мене сова зіжре або олень. Ось тут і заховаємось. Я залізу та й заховаюсь. Бо тому що просто вночі з'являються альфа-вовки або прості вовки. Дочекаю тут до ранку і піду на базу. Я прийшла, принесла багато металу та культистів. Не знаю, на що я культистів взяла. Ну ладно, нехай буде для вогню. І я ще хочу зробити тренд з культистами. Потім подивитися в шортс. Тут я наловила чуть-чуть риби, у нас тут є такий захист. Можна культистів приманити туди, і вони будуть самі вбиватися. А арбалетчиків треба самим вбивати. Стефан всіх приманює, я вбиваю арбалетчиків з Денисом. Коротше, я вбиваю арбалетчиків. Стефан мені допомагає, тому що він вже всіх простих культистів вбив. Ну, ще один тут один. У мене перезарядка, тому я добиваю його коп'єм. І нам випав кулон. Тут є ще багато монеточок, тому я їх забираю. У мене аж 220. Так, ми прийшли зі Стефаном рятувати третю дитину. Ми вже одного ведмедя вбили. Нам залишився ще один. Я думаю, що буду вбивати не тільки рейганом, тому що він дуже швидко закінчується, можна сказати. Тому я добивала гвинтівкою зі Стефаном. Нам випав ключик, такий, ну, коротше, жовтий ключик. І ми врятували третю дитину. Я її поклала в мішок і відкриваємо скриню. Я щось Стефана підштовхнула, але нічого страшного. Мені випала гвинтівка. Звісно, то що я забираю тільки патрони. Тут їжа, але ладно вже.
Тут є лікарня, є легендарна скриня. У мене тут альфа-вовк є. Тому тікаємо. Я би хотіла забрати шкіру альфа-вовка, у мене відкрився інвентар. Мене тут чуть би не вбили, в мене дуже мало життя. От можна сказати, ніби я вже померла, але в мене там дуже, ну, крапелька життя. Я хочу пробувати забрати ту шкіру альфа-вовка. Ну, ніяк не виходить. За мною вовк побіг, альфа-вовк, ще вовк. Ну, коротше, я думаю, що зараз помру. Тому що. Ну, тому що. Але якщо я помру, то в мене може пропасти дитина і все. Та чому ти не береш? Ні, все, я померла, я так і знала, в мене є шкіра ведмедя. І коло мене є ще шкіра альфа-вовка. Все, мене вже спасли, у нас 94-й день, і на нас нападають культисти. Я вбиваю перше тих культистів, бо я щось не бачу тут арбалетчиків. Або там є арбалетчик. Але Стефан його вбиває зі мною. Все, добили. Тут до нас прийшов олень і дивиться на нас. Я хотіла на нього залізти, але не вийшло. Я бачила в Tiktok такий тренд. Коротше, нас тут є багато гарбузів. Я тут ще зробила багато супчиків, є кукурудза. Нам ще виріс один раз тортик. Він дуже рідко виростає, дуже рідко. Зараз ми йдемо лататися в зимній біом, а потім ми підемо рятувати четверту дитину. Я перше собі зроблю шапочку, а потім вже будемо йти. Я зараз роблю собі шапочку для того, щоб я довго не замерзала на вулиці. Шапку я роблю з кролячої лапи та шкури лисиці. Якщо ви бачите, то що ви замерзаєте, то тоді треба зайти в будиночок або до трави. Тому що ви можете померти із-за того, то що вас можуть, ну, наприклад, ведмідь вбити. Тому що ви не зможете бігти, коли ви замерзаєте. Так, все, я тут починаю лутатись. Діамант. Ну, це теж прикольна штука. Тепер у мене є 17 діамантів. Так, йдемо далі лутатись. Я йду, коротше, в будиночок, тому що у мене скоро та шкала. Ну, я скоро замерзну. Я забираю крісла. Ну, коротше, лутаюсь. Чекаю тут, поки не загріюсь. Ось сова коло мене, я зараз програю, бо ніч почалася.
Коли сова, нам потрібно не рухатись, вона мене зараз б'є! Все, я жива. Бо просто я нечайно порухалась, і там вона мене побачила, і цей вон заспавнила вовка і чуть би не вбила мене. Добре, то що я втекла. І головне, треба поїсти, тому що, ну, я помру. Все, вона знову коло мене заспавнилась. Я її, на жаль, не зможу зазняти. Коротше, я тут почекаю до ранку. І відкрию оці ось скриню. Я все. Все, я відкрила скриню. Зараз будемо шукати четверту дитину, тому що мені не прогружається на карті, де є четверта дитина. Тому я тут перше залутаюся, а потім піду шукати четверту дитину. До речі, третю дитину загубила, коли померла. Мене відродили, а дитина не стала. Вона кудись втекла. Тут ще є бензин, монетки і радіо. Спускаємося на низ. У мене є гігантський мішок, до речі. Тут знову гвинтівка, але я беру тільки патрони, тому що у мене вже є гвинтівка. І цілих 32. Ой, які 30. За мною ведмідь ще побіг. Ще зараз ніч буде. Хотіла втекти, але повернулася назад. Все, пробуємо вбити ведмедя. Зараз тут ці будуть спавнитись вовки. А, о, Стефан прилетів. Стефан замість вовка. О, два альфа-вовка прийшли, але Стефан всіх вбиває, а не я, тому що я щось. Там ще в мене таке враження, то, що там на низу не олень, а свині якісь. Тут ще один альфа-вовк. Я щось. Ладно, зараз беремо. Стефан знає один лайфхак, типу можна залізти ось тут на сходи. І там альфа-вовки будуть спавнитись там всередині. Все, день, нарешті. І Денис помер, але в нас немає бинта, щоб його полікувати. Зараз ми йдемо шукати четверту дитину з Стефаном. Тут, до речі, є база. Зараз я тут ще скриню відкрию, тому що я не відкривала. Легендарна. Супчик поїм, щоб не померти з голоду. І тут ще є патрони на гвинтівку. О, аптечка випала, прикольно. І прямо коло нас є четверта дитина. Тут Стефан вже почав. Значить, я зможу ще полікувати Дениса. Тут, до речі, є цілих не 4, а 6 ведмедів. Йой, я не знаю, як ми їх вбили. У мене сусіди роблять ремонт, але якщо ви чуєте звук, то тоді вибачайте.
Зараз ми вже їх доб'ємо, ще два залишилось. Дуже навіть добре. Ну от я не знаю, де третю дитину то спасти. Я коли померла, вона в мене просто від мене втікла кудись. Я не знаю, де вона зараз є. Я не знаю, де її шукати. Все. У мене є 25 місць в мішку. Нормально. Візьмемо ще шкіру. Їжу не будемо вже брати. Все. Ой, за Стефаном побігли. Ще плюс культисти побігли. Я заберу тут. Я вб'ю культиста і заберу шину і монетки. Монетки я не забрала. Зараз будуть нападати, тому я біжу на базу. Не думаєте, що я встигну? Біжим, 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 біжим. Мені би треба було врятувати Дениса, але вже почекаю до завтра. Зараз тут відкрию скриню. Ой, на мене альфа-вовк вже напав. Якщо б ще вони крутилися, було б круто. Зараз за мною ще олень побіжить або сова. Просто ідеально. У нас 136 день. Надіюся, ми не програємо. У нас на X7. 136 днів. Ну, нормально, нормально. Минулого разу ми виграли 141. А потім я грала, то в мене вийшло 318. Перше рятуємо Дениса. Я хотіла полікувати Дениса, але нечайно себе полікувала. Блін, у мене немає більше бандажа. І аптечки теж немає. Ладно, я пішла Стефану допомагати лутати замок. Він має такі ось штучки. В нього просто патронів немає, то я думаю, я теж постріляю. Все. Він стріляє. У мене є райган. Ой, ёлки-палки. Стефан поміг, я чуть би не померла. Там ще багато є. Всі на Стефана. У мене мало життя. Денис там лежить. Ми його не полікували. Тут ще крісла я хочу забрати. Все є.
Де ще є? Стефан їх шукає. Зараз будемо відкривати вже ці. До речі, в цьому замку є червона скриня, популярна. Є ще діамантова скриня. Ой, Стефан помер. Да я теж померла. Суперово просто. Ми всі померли, тому я закінчую це відео. Господи, що зі мною? І всім па-па.